Вітаю! Мене звати Катерина, я комерційний директор компанії Oscar Group. На ринку світлопрозорих рішень зі словом полікарбонат асоціюється виключно наша компанія. Я запрошую вас у наш світ. Маючи 10-річний досвід у цій галузі, ми бачили та пройшли багато, але з гордістю заявляємо про себе кожен день, так як являємося офіційними представниками та партнерами лідерів світових виробників полікарбонатних систем Sabic, торгова марка Lexan Австрія та Polyworld System Італія. Для розуміння, торгова марка Lexan – це Rolls-Royce в світі полікарбонату. Oscar Group має запатентовані торгові марки сотового полікарбонату Oscar Standard і Oscar Premium та монолітного полікарбонату Oscar ST Solid, Oscar PR Solid, які виробляються найновітнішими технологіями за повним контролем наших спеціалістів. Ми надаємо найвищі гарантії, тому що наше ім'я – це наша репутація. Щоденно ми доставляємо всі види полікарбонату в різні куточки України. Відстань між нами не має значення. Ви можете побачити наш готовий продукт від Чернігова до Криму, покрівельні, фасадні системи з полікарбонату, зенітні ліхтарі. Від Закарпаття до Луганщини, теплиці, дизайнерські алюмінієві навіси Оскар Капоц власного виробництва, які не мають аналогів в Україні. Маємо потужності топових спеціалістів, якість, бренд. Маємо ім'я, статус 4 роки поспіль, нагороди компанії року. Та найкраща нагорода – це задоволений клієнт та щирий відгук. Ви можете нас знайти на YouTube-каналі, в соцмережах, телефонуйте нам, приїжджайте в офіс на горнятко запашної кави. Ми завжди вам раді.